Вітаю вас, друзі, стосовно розшуку в арморах, в резервах і так далі. Офіційна відповідь від Міністерства внутрішніх справ України, Департамент інформатизації. Подав запит щодо мого розшуку. Відповідь. За результатами розгляду повідомляємо, що відповідно до статті 26 Закону України про Нацполіцію, поліція засобами інформаційно-комунікаційної системи наповнює та підтримує в актуальному стані реєстри та бази банки даних, що входять до єдиної інформаційної системи Міністерства внутрішніх справ України, в тому числі стосовно розшуку осіб. Інформація про розшук осіб, увага, міститься в базі даних розшук інформаційно-комунікаційної системи інформаційний портал Національної поліції України, далі БД «Розшук», яка є функціональною підсистемою єдиної інформаційної системи Міністерства внутрішніх справ. Отже, відповідно до інструкції з формування та ведення бази даних розшук інформаційно-комунікаційної системи інформаційний портал Нацполіції України, затверджений Міністерством внутрішніх справ під номером 534 та зареєстрованою в Міністерстві юстиції України 25 серпня 2023 року. Власником БД «Розшук» є держава в особі Національної поліції України. Ну що там коментарі? А ну напишіть мені, до чого там Резерв Плюс, до чого там Армор і на якій підставі людям розказують, що вони в якомусь там начебто розшуку. Все, крапка.